Доброго ранку, малята! На минулому занятті ми з вами говорили про дитячий садочок. В ньому багато діточок, він великий та гарний. Тож сьогодні я хочу вас запросити до дитячого садочку. У дитячому садочку є дуже багато кімнат. Давайте поглянемо. Це роздягальня. Коли дітки приходять в садочок, вони спершу заходять в роздягальню, складають охайно свої речі і йдуть до ігрової кімнати. Вони там граються, займаються і їдять. Дуже весело проводять свій час. Також в садочку є кімната, яка називається спальня. Там дітки відпочивають. А ще в дитячому садочку дітки ходять на прогулянку. Що дітки беруть з собою, коли йдуть на прогулянку? Правильно, іграшки. Всі дітки полюбляють грати іграшками. Сьогодні я вам пропоную намалювати улюблену іграшку всіх діточок. Це м'ячик. Для роботи нам знадобиться аркуш білого паперу, фарба будь-якого кольору, у мене червоного, пензлик та водичка. Беремо фарбу і малюємо коло та зафарбовуємо його. Ось такий м'ячик у мене вийшов. Його можна взяти з собою на прогулянку в дитячому садочку і весело пограти. А я буду чекати на фото ваших м'ячиків, а можливо, ви захочете намалювати ще якусь свою улюблену іграшку. До побачення, малята! До нових зустрічей!